тридцяти двох зросла кількість загиблих унаслідок ракетних ударів по Сумах. Серед жертв росіян двоє дітей. Поранені вісімдесят чотири людини, з них десять дітей. На місці досі тривають аварійно-рятувальні роботи. Загинули містяни, що їхали в громадському транспорті чи на авто, гуляли центральною площею Сум. Росіяни цілили балістикою просто по центру міста, по будівлях Державного університету. На місці трагедії побувала наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, привіт. Що тобі відомо на цю мить?
Вітаю, Лілю. Я щойно звідти і хочу сказати, що жодні кадри не передають того жаху, що там панує. Дві балістичні ракети з різницею в три-чотири хвилини поцілили в будівлі в центрі міста. Сьогодні був сонячний святковий ранок. На вулицях багато людей. В епіцентр удару фактично потрапив автобус, який проїжджав повз. В ньому загинули майже всі пасажири та водій. Понад десяток автомобілів на дорозі спалахнули разом з людьми. На цю мить відомо про тридцять двох загиблих, серед них двоє дітей. Один з них – хлопчик приблизно десять-дванадцять років, про іншу дитину поки що немає відомостей. вісімдесят четверо поранених, серед них десятеро дітей. І, на жаль, ці цифри не остаточні. Пожежники одразу кинулись гасити вогонь, швидкі допомоги одна за одною розвозили постраждалих по лікарнях.
Зразу забирали тяжких поранених, яких нам тут виносили, відвозили до обласної лікарні, там приймали. І ну, не одну ходку зробили, декілька людей тільки ми вивезли, а інші члени нашої команди надавали допомогу тут на місці прильоту. Але ви бачите, це прямо в центрі міста, вихідний день, свята, і тому тут на місці прильоту дуже багато загиблих.
В нас такої інформації немає про те, що можуть бути люди перед завалами, але ми все одно повинні все обстежити і перевірити. На даний момент наша задача – це те, аби деблокувати з пошкоджених транспортних засобів тіла загиблих людей.
Кілька разів знову лунало попередження про повторні пуски. Рятувальники, правоохоронці, медики розходились по укриттях і потім знову повертались. Мешканці з пошкоджених квартир з документами також.
Первый взрыв произошел здесь. Я сразу побежал, потому что семья, жинка была в этом, э, стриглась на первом этаже. Э, сын дома был, ранили, отвезли в Ц Г Б. Спина и это самое лицо тут.
Ой, ну як стан хоч?
Ну, вроде бы нормально, да и нога у его что-то там шаталась, чи шо, так, ну, не мог встать. Окна, балконы, стекла, там завал вообще. Я не знаю, куда его и девать даже.
Одна з будівель, в яку влучила ракета, це конгрес-центр, там університетська бібліотека, виставкові зали, дитячі гуртки, зокрема театральна студія юних айтівців. Інша споруда – це навчальні аудиторії Сумського державного університету. Навколо житлові будинки, які залишились без вікон, дверей, дахів.
Зараз працюють експертизи, перевіряють, які були засоби ураження, але воно зовнішньо видно по стінам, що це були вражаючі елементи і, скоріш всього за все, це була балістична ракета в касетному спорядженні для знищення живої сили.
Наразі роботи на місці продовжуються і триватимуть, можливо, навіть не один день. Лілю.
Дякую, колего. Моя колега Юлія Зайцева розповіла про наслідки російського удару по середмістю Сум.